Що стало причиною загибелі 224 людей? Головних версій наразі дві. Перша – терористичний акт. На користь цього варіанту свідчать кілька обставин. Терористи так званої «Ісламської держави» взяли на себе відповідальність за трагедію. Але вони не мають зброї, ладної збити літак на значній висоті в Єгипті. Американські ЗМІ з посиланням на представників Пентагону повідомляють про тепловий спалах над Синайським півостровом у момент катастрофи. У розвідувально-аналітичній компанії «Stratfor» найвірогіднішою вважають версію про вибухівку на борту. Їхній аргумент – заходи безпеки в аеропорту Шарм-ель-Шейха недостатні.
Und die andere Ursache, die man nach wie vor nicht ausschließen kann, meiner Meinung nach, ist die eines terroristischen Anschlages.
На мою думку, не можна виключати терористичний акт як причину, але слід обережно ставитися до тих новин, що є на даний момент.
Aber auch hier ist die Nachrichtenlage mit Vorsicht zu genießen. Ich kann mir kaum vorstellen, dass die ägyptischen Behörden ein großes Interesse daran haben, diese Nachricht in die Öffentlichkeit zu bringen, wenn es
Мені важко уявити, що влада Єгипту зацікавлена в тому, щоби ця новина стала відома громадськості.
На тому, що літак не міг сам по собі розвалитися в повітрі, наполягають і в компанії «Когалимавіа». Щоправда, цікавий той факт, що авіаперевізник визначився з версією, ще навіть не отримавши попередні результати розслідування. Другою найпопулярнішою версією є технічна несправність літака. Давно відомо про пошкодження хвостової частини під час приземлення в Каїрі 2001 року. У таких випадках приховані дефекти можуть проявитися за кілька років навіть після ремонту. Подібне траплялося у Японії та Китаї. Крім того, відомо, що через проблеми з двигуном лайнер здійснив вимушену посадку 2 місяці тому. Відірвані лопасті могли просто розрізати фюзеляж.
auf dem Voice Recorder, der jetzt noch angehört worden ist, merkwürdige Geräusche gibt, bevor dieses Flugzeug dann abstürzt.
Новина про те, що на чорній скринці, що її наразі розшифровують, можна почути дивний шум перед тим, як літак руйнується, свідчить на користь того, що причина катастрофи механічна.
Das deutet alles in die Richtung, dass es dort oben etwas Mechanisches, eine mechanische Ursache gegeben hat, die zur Katastrophe geführt hat.
Але це слід належним чином розслідувати.
Всі експерти твердять, що про остаточні висновки говорити зарано. Повна розшифровка чорних скриньок, за даними єгипетського уряду, може тривати від кількох днів до кількох тижнів, а доступної наразі інформації для повної картини недостатньо.